Усім добрий день, шановні мої друзі. Ось хочу вам показати свою клумбу. Приїхали на Корніловку. І дивіться, яку красоту я застала. Ну, тут моя капуста в клумбі. Почну з того, що квітки мої знову починають цвісти. О, бачите, які розочки? Це ця розочка, що це я маю пересадити. Я вже вам казала багато-багато раз. А ви подивіться на оцю красу. М? Біля забора гарно? Правда? Красота. О, Вова почистив за... Як гарно. Дуже гарно, мені нравиться. Ой, як подобається мій персик. Бачите, треба його це. А це мої айстри, ще не порозквітали. Дивіться, які вони великі, длиннющі. Що капець. У моя розочка біленька. Бачите, яка вона? Тільки я не можу поняти, що з нею не то. Бачите, бутон ще навіть не розкрився, а вже зів'яв. І ось тут така сама проблема. З цими розами взагалі дуже треба ніжно. Ось, бачите, вже одна розкривається. Дивіться, скільки їх тут багацько буде. О, яка краса. Взагалі мені так подобається. О. Це в нас ремонт вікна, бачите, от Вова щось намагається тут откоси робити. Тут буде дорожка, а це моя ця клумбочка. О, як класно. Дуже-дуже. О, і там має вже роз... розкриватися. Зараз ближче вам покажу. Люблю я рози за те, що це вони так два рази цвітуть. О, бачите, які гарні. А ви подивіться, яку тут чорнобривчики в мене є. О, дуже гарні чорнобривчики мої. О, низькорослі. О, жовта роза. Що саме головне, коли вона в бутончиках, вона жовта, коли розквітає, вона ось таким кольором. Бачите? Ну і тут яка краса. До речі, півні я не зрізала. Поясню, чому. Дивилася одне відео, де жінка розповідала, поки зелене листя стоїть, доти воно ростуть, ростуть. І на наступний рік вони будуть дуже-дуже великі пишні, пишні, тому зразу їх швидко зрізати не потрібно. Ось така моя клумбочка. Красива. Ой, як мій кущик. Ну, гарна клумба, от вже гарна. Так, зараз ще вам покажу мої огірки. Це, дівчата, огірочки. Бачите, помідорки. Помідорки я спалила. Дуже хотіла їх побризгати від фітофтори. Вони покрутилися десять разів. Коротше, я їх спалила.
Ну нічого. Це в наші огірочки вже теж починають жовтіти. О, тут в мене теж краса, бачите, яка пухната. О, тут стройка ця, тут трохи мішає мені. Але нічого, потім буду дуже гарно робити на пісок. На подвір'ї хочу зацементувати, щоб було дуже-дуже гарно. А бачите, огірочки вам покажу. Це наш умивальник такий. О, бачите? Ще трохи стоять огірочки. О, дивіться, який красавчик. Бачите? Ось один огірочок, ось другий маленький. Ще можна пошукати, може ще й знайду якихось пару огірочків. Ой, да. Далі подивіться, це наш салат. О, грушка. Грушка. А? Красива. О. Далі дійду до города, ще покажу город. Це ми вибрали таких два відерця помідорків. Завтра будемо закривати. Красиві. Ці будуть такі більші їсти, а ці такі отборні в банку. Хочу ще показати, скільки в нас аличі натрусилося. Го? Що з нею робити, з цією аличою? Дивіться, скільки на землі. Зараз виберу, переберу деяка краще, помию зиму. І ще її стільки є, що капець. От що з нею робити? Ладно, буду я збирати свій урожай. Вам дякую, що ви дивитеся. До побачення. Ставте класи, кому подобається, щоб я хоч знала, чи подобається вам, чи не подобається мої квітки. Добре, до побачення.